І далі повернімося до української трагедії. У Кропивницькому родина полеглого захисника береже пам'ять про героя. Дружина Андрія Кипеня розповіла про чоловіка та надала нам його прижиттєве інтерв'ю. 34-річний сапер 65-ї окремої механізованої бригади з позивним «Варан» 3 роки захищав Україну. За цей час був удостоєний десятка нагород за мужність та бойовий шлях. Посмертно був поданий військовою частиною на звання Героя України. Олена Бринза розкаже далі.
Я йому постійно казала, і які він казав мені. Знай, що ти не один і завжди ми поруч чи далеко, я завжди з тобою. Вір в себе і пам'ятай, що б не сталося, я кохаю тебе, бережи себе.
Катерина показує бойові нагороди свого загиблого чоловіка Андрія Кипеня. Вони познайомились на Закарпатті, де разом працювали. Андрій захоплювався гірськолижною справою, займався дзюдо і різьбярством. Разом мріяли про довге та щасливе подружнє життя.
У нас 12 років різниці, йому було 33 роки, коли ми познайомилися, мені було 21. Він працював гірськолижним інструктором вже декілька років підряд. Після того, як приїздив з АТО і за кордону, він якраз 2 сезони працював на Драгобраті. А я працювала на бармен-офіціантом. Подорожувати разом, жити спокійним, дійсно, сімейним життям, не думаючи, що завтра щось може трапитися. Просто жити.
Андрій боронив Україну з 2016-го 3 роки у складі 128-ї бригади. Потому повернувся до цивільного життя, звів будинок, одружився, мріяв про дітей. У 22-му добровольцем пішов у ЗСУ.
І як зараз пам'ятаю, він приходить до мене на роботу, а я працювала офіціантом, і він знімає шапку, він повністю поголений на лисо. І я просто стою, вже, знаєте, сльози текуть, і я кажу, говорю, ні, ні. Я говорю, будь ласка, говорю, ну тільки не кажи, я говорю, те, що так, він просто так зробив устами та й сказав, ну, так треба.
Катерина передала запис інтерв'ю Андрія. На той момент він сапер 65-ї окремої механізованої бригади.
От я працюю, от це моя робота. Да, є патріотизм, я розумію, що я потрібен державі, є стимул, сім'я вдома, розумію, що треба захистити свою сім'ю, свою країну. Але у більшості до служби відношуся як до роботи. От добре працюю, виконую свої обов'язки.
Під час служби Андрій отримав чимало нагород, серед них і знак пошани та сталевий хрест.
Я проходжу завжди першим. Там, де ще не пройшли танки, не пройшла розвідка, проходжу я для початку, забезпечую безпеку. От основна мета – це забезпечити безпеку своїх підрозділів. Це розміновування і протипіхотних мін, протитанкових загороджень.
У Катерини та Андрія народилася донечка, і понад усе чоловік мріяв бачити, як зростає їхня дитина.
Хочеться швидше перемоги, закінчити цю війну, повернутися до мирного життя.
Мотивації недавно прибавилось більше, так як народилась дочка півтора місяця тому, тому є стимул йти вперед, вибивати ворогів і повертати мир на нашій землі.
Загинув Андрій у квітні 23-го на Запорізькому напрямку. Під час мінування території у нього та побратима поцілив ворожий снайпер. Андрія Кипеня було подано бригадою та через петицію на присвоєння звання Герой України посмертно. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.